Думка, яка постійно виникає в моїй голові, коли я роблю відео про Київ або Одесу, або ще буду робити про якісь популярні міста, це а нащо я це розповідаю? Кому це цікаво? Ну, типу, знаєте, люди що, не знають, що в Києві цікавого? І так, здавалося б, що я переважно показую якісь вже досить відомі місця, типу як Золоті Ворота у Києві або Дерибасівська в Одесі. Але це вони для мене та для когось з вас відомі та звичні, а хтось, може, ніколи у Києві не був, хтось не був у Запоріжжі, а хтось ніколи вже не побачить Маріуполь, Бахмут, Вовчанськ. Якщо ви вже відкрили це відео, то, будь ласка, подивіться його до кінця, поставте лайк та напишіть коментар, і це відео зможе побачити більше людей. І хтось ще зможе дізнатися щось цікаве про Миколаїв, Черкаси, Кропивницький та інші міста. Думаю, що у відео про Київ ця думка буде доречною. Остання та заключна частина про подорож до Києва у вересні двадцять третього року. Хоч тут і буде розповідь лише про один день, але за цей день я багато встиг подивитися. Та найголовніша локація в цьому відео – це музей залізничного транспорту, заради якого я, власне, і відділив цей день окремо. Бо, ну, там треба багато розповісти. А от все інше – це вже добре знайомий нам всім Київ, просто з моїми спогадами та думками. Тож не буду довго тягнути, йдемо дивитися. Це був наш останній день у Києві, ми вже встигли нагулятися, надивитися всього і навіть з'їздити до Межигір'я. А на останній день особливих планів не було. Тому ми вранці виселились з квартири та поїхали здавати речі у камеру схову. А далі як піде. І от коли ми вже були на вокзалі, я згадав про музей, який там є. У мене з цим музеєм досить довгі стосунки, в лапках, бо я сам туди вперше потрапив тільки у двадцять першому році, і то досить випадково. Та про те, що цей музей є, я знав дуже давно. Кожен раз, коли я бував у Києві, я бачив його з вікна зали очікування і думав собі, що наступного разу треба про нього не забути. І от у двадцять першому році, повертаючись з Чернігова, у нас було декілька вільних годин до нашого потяга, і ми пішли шукати вхід до нього. І тепер ті, хто дивився Гаррі Поттера і знають про платформу дев'ять та три чверті, мене зрозуміють. Музей знаходиться на чотирнадцятій колії, вихід на яку через віп-залу очікування. Я не знаю, як люди самі туди знаходять вхід, це не найлогічніша історія, але тепер я точно знаю, де це. І от ми спустилися до музею, заплатили по шістдесят гривень за вхід і пішли роздивлятися. А роздивлятися там є що.
Ну, по-перше, музей було відкрито лише у дві тисячі одинадцятому році. І перший час там було не дуже багато експонатів. Наприклад, за чотирнадцятий рік вказано, що їх було сімнадцять. А станом на сьогодні десь мені траплялась інформація, що їх вже понад сто. Але це, мабуть, взагалі всі експонати. Тих, що головних, вагонів та локомотивів, дійсно десь сімнадцять. Це шість локомотивів, чотири вагони і ще там якась техніка. Головною локацією цього музею є сформований ретро-потяг, до якого входить один локомотив та чотири вагони. І давайте його роздивимось. В голові потягу знаходиться вантажний паротяг серії Л за номером тридцять один дев'яносто один. Він був побудований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році на Ворошиловградському паротягобудівному заводі. Ворошиловград – це сучасний Луганськ, якщо хто не знає. І, як ви бачите, можна піднятися в кабіну локомотива і все там роздивитися. А далі йдемо до вагонів, це не менш цікаво. Вагон-салон номер сімсот один тридцять дев'ять. Це шестимісний вагон-салон, що був побудований у тисяча дев'ятсот десятому році в Угорщині. Вагон будувався за спеціальним замовленням для тодішнього прем'єр-міністра імперії Петра Столипіна. Саме на цьому вагоні Столипін востаннє приїхав до Києва у тисяча дев'ятсот одинадцятому році, де і був вбитий есером Богровим. До речі, після вбивства міністра Богров утримувався на території Київської фортеці, де потім і був страчений. Про Київську фортецю я розповідав у попередньому відео про Київ, посилання на яке буде вгорі. В часи Першої світової війни вагон використовувався як штабний у складі потяга головнокомандувача генерала Брусилова. А вже після війни вагоном користувались міністри тимчасового уряду Росії та більшовицькі лідери Троцький, Калінін та, о господі, сам Сталін. Тільки руським не кажіть, бо викрадуть вагон. Після Другої світової війни на прохання Кривоноса, про якого я, а точніше про потяг якого я розповідав у відео про Слов'янськ, посилання отам, ну ви зрозуміли, вгорі, на його прохання вагон передали до Південно-Західної залізниці, яка сьогодні є частиною Укрзалізниці. Наступний це вагон-салон номер сімсот три нуль три. Це також шестимісний вагон-салон першої категорії. Побудований він був в Твері в тисяча дев'ятсот дванадцятому році для забезпечення перевезень керівництва вищої ланки залізниці. Як саме він потрапив до Києва, я гадки не маю. Але саме в цьому вагоні у грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на станції Фастів був підписаний попередній текст універсалу про об'єднання У Ен Ер та ЗУНР в одну соборну Україну. І десь тут сиділи представники ЗУНР Левицький та Цегельський та представники директорії У Ен Ер Андрієвський, Винниченко, Швець та сам Симон Петлюра. Далі у нас вагон-салон номер сімсот п'ятдесят один дванадцять. А оце вже восьмимісний вагон-салон, побудований в Ленінграді у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, і призначався він для перевезення державних та партійних діячів С С С Р.
Вважався особистим вагоном Ворошилова. На початку Другої світової війни використовувався як штабний вагон маршала, а вже після війни вагон використовувався Ворошиловим для службових поїздок та на відпочинок з сім'єю до Криму. Останній – це вагон-салон номер сімсот нуль шість. Це двохмісний вагон-салон, також побудований у Ленінграді, але трохи пізніше за попередній, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Цей вагон призначався для перевезення перших осіб Це Ка Ка Пе У та використовувався для виїзних нарад і робочих поїздок першим секретарем Це Ка Ка Пе У Щербицьким, ну і іншими партійними функціонерами вищої ланки. Ну і там ще багато цікавого, я розповів тільки те, що найцікавіше, те, що має історію. Головною ж фішкою музею є те, що там можна чіпати абсолютно все. Ну, майже все. Якщо не помиляюсь, там просять не сідати на експонати. Але у всі вагони можна піднятися, всюди ходити, фотографуватися, вмикати та вимикати світло. Це ввечері прям прикольно, коли ви заходите в темний вагон і самі вмикаєте світло. Ну, коротше, купа задоволення, якщо вам таке цікаво. І я впевнений, що якщо ви туди відведете дітей, вони будуть у захваті. А от з недоліків музею це те, що там мало відвідувачів. Обидва рази, що я там був, окрім нас, було ще буквально пару людей. І це капець як мало. Хоч для нас, звісно, це добре, що ніхто не заважає. Але це ж дуже крутий та цікавий музей. Люди, ви що? Ходіть туди, не сидіть просто так на вокзалі, а сходіть туди, в музей, це буде найкращим рішенням. І наприкінці епізоду я трошки перенесусь у жовтень двадцять першого року. Ну, щоб просто показати, що цей музей цікавий не тільки вдень, а й дуже круто виглядає ввечері. Він створює атмосферу таку дуже цікаву, історичну, коли ви знаходитесь біля сторічних вагонів. І я просто уявляю, якби ще сніг ішов, це було б щось максимально тепле та лампове. Коротше, забирайте цю локацію собі і обов'язково туди завітайте. Фото будуть топові. Що там вже казати, якщо у дві тисячі шістнадцятому році в одному з цих вагонів знімав кліп сам Павло Зібров. Зацініть фрагмент цього шедевру.
Моста. Рейки, рейки, шпали, шпали. Не один потяг не буде відсталий. Павло Зібров, номер один. Потяг сигналить, пускає дим.
Після музею треба було десь попоїсти. І ми пішли до Menya Musashi. Не знаю, правда, як це правильно вимовляється. Мусаші – це заклад японської кухні. А я в попередньому відео казав, що корейська кухня – це не моє. Тут можу додати, що не тільки корейська, а в цілому азійська. Хоча вона непогана і навіть смачна, але просто не моє. Тому відгук про цей заклад буде зі слів моїх друзів, яким дуже сподобалось, і вони б ходили туди регулярно, якби мешкали у Києві. А я, попри те, що на вулиці був ще обідній час, вирішив спробувати саке.
яке на смак виявилось ніяким. От взагалі, як водички попив. А може, тому його і заведено пити теплим? Хм, тепле саке? А далі ми з друзями розійшлись у різні сторони. Вони сказали, що більше не хочуть ходити, і пішли на шопінг, а я пішов до Червоного корпусу. Обожнюю цю місцевість Києва, хоч у мене ніколи не було часу нормально там нагулятися та вивчити все, що є, і тому я кожен візит до Києва хоч трошки маю там прогулятися. Відкриваю для себе щось нове, так би мовити. Тут у мене найбільша та найулюбленіша локація – це, звичайно, червоний корпус Київського національного університету. Можливо, якби я там навчався, я б не дуже сильно любив цей корпус, а може ще більше. Але у будь-якому разі цей корпус виглядає круто, оцей червоний колір – це просто топ. Я довгий час вважав, що червоним він став десь в часи совка, ну знаєте, комуняцькі кольори, все інше. Але потім дізнався, що червоним він став майже одразу. І це попри те, що головний архітектор пропонував його фарбувати у біло-сіро-жовтий. А от чому саме обрали червоний колір, я вам не буду казати, бо там купа версій, ви краще напишіть свою в коменти. Особливо круто цей корпус виглядає вночі, коли ввімкнена ілюмінація, та взимку, коли він контрастує з білим снігом. А тепер перейдемо на іншу сторону вулиці Володимирської до Зеленого корпусу. Саме така неофіційна назва парку Шевченка. І, звісно, тут є пам'ятник Кобзарю. Парк виник років на двадцять пізніше, ніж сам університет, і спочатку він називався просто Університетський. А з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року з парку на Червоний корпус дивилась постать імператора Ніколая Першого. І вгадайте з однієї спроби, як з того ж року став називатися парк. Цей квартал, ну чи район, знаходиться буквально в п'яти хвилинах ходьби від Хрещатика. І тут стільки всього цікавого, що можна розповідати безкінечно. Історії вулиць, історії будинків на цих вулицях, історії людей, які тут мешкали та творили історію. От буквально через дорогу від університету знаходиться будинок вчителя, біля якого встановлено пам'ятник Михайлу Грушевському. Все через те, що саме в цьому будинку була проголошена незалежність У Ен Ер у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, а Грушевський фактично став першим керівником тієї країни. Ще далі знаходиться Національний академічний театр опери та балету, теж, до речі, на честь Шевченка названий, хоча було б логічно на честь Лисенка, мабуть, назвати. А там далі ще Золоті ворота, Софіївська площа та інші локації. І це тільки якщо йти в одну сторону, скільки всього ще навколо. Сподіваюсь, у мене вистачить сил та енергії про це все зробити матеріал. І от на цьому моменті хочу запитати у вас, а наскільки вам цікаво слухати ці історії про ці будинки? Та й взагалі напишіть в коментарях, чого саме вам не вистачає в цих відео, або що подобається. Мені потрібен ваш зворотній зв'язок, щоб робити краще та цікавіше.
Коли я складав план відео, то знав, що тут точно буде Хрещатик. Але моя проблема в тому, що я вже забагато про нього знаю, і мені усім цим хочеться поділитися з вами. Та, мабуть, не в цьому відео, бо Хрещатику треба присвятити навіть не одне документальне кіно, наскільки це цікава та історично важлива вулиця Києва. От хоча б такий факт. Хрещатик, як вулиця, сформувався лише в останнє десятиріччя вісімнадцятого сторіччя, хоча місцевість вже декілька сторіч до того була відома як Хрещата долина, від якої і пішла сучасна назва, ну принаймні за однією з версій. А от у часи Совка вулицю перейменували на Воровського. Був такий революціонер польського походження. Мабуть, важливий був, дуже. Ви хоч щось про нього чули? І от комуняки так подумали у тридцять сьомому році і повернули історичну назву. Хоча за Яника така б назва була дуже доречною. Особисто я познайомився з Хрещатиком десь у дві тисячі сьомому році, здається, коли вперше приїхав до Києва. Це було на один день, і я мало що пам'ятаю з того, що ми там дивилися тоді. Але точно пам'ятаю, що тато обов'язково хотів мені показати саме Хрещатик. І ще я тоді запам'ятав таку фразу від тітки, що у киян Хрещатик не викликає ніякого інтересу, бо вони його вже всі надивились, і багато хто намагається його просто оминати. Але я поки що не киянин, і я кожен раз намагаюся знайти час, щоб просто пройтись цією дивовижною вулицею. Та, на жаль, у двадцять третьому році вона вже викликає не тільки приємні емоції. Окрім звичних вже локацій, на будинку Київської міської ради знаходиться величезний банер, який нагадує про те, що азовці все ще в полоні. Допомогти їх родинам ви можете за посиланням, яке я залишу в описі під відео. А далі біля Майдану з'явився імпровізований меморіал загинувших у цій клятій війні. Ідея дуже проста – треба встановити прапорець з ім'ям людини, яку вбив Путін. І хоч з цим меседжем важко сперечатися, що ця війна була розв'язана однією людиною, та більшість росіянців війну підтримують. Я, на жаль, також вже встановив свій прапорець. Після попереднього епізоду вже наче й додати нема чого, але і закінчувати відео на сумній ноті не дуже хочеться. В той вечір я ще планував одну зустріч, але до неї мав деякий час прогулятися, тому я встиг дійти від Хрещатика до Контрактової площі, щоб на метро повернутися знову до Червоного корпусу. Це був чудовий час, щоб просто йти, фотографувати вечірній Київ та розмірковувати про щось своє. Це, до речі, такі види з Володимирського узвозу. А от про що я тоді думав, я, мабуть, і не згадаю.
Та щоразу, передивляючись ці фото, я нагадую собі, що бажання перебратися до Києва нікуди не поділось. Київ – це те місто, де я можу находити десятки кілометрів за день, і мені це буде в кайф. Втома зазвичай з'являється вже потім, коли я повертаюсь додому, до Миколаєва. Це місто, де я можу кожен день ходити одними й тими самими вулицями, і воно не буде мені набридати. А можу кожен день відкривати для себе щось нове, банально йдучи сусідньою вулицею, а не тою, що завжди. Так, це Київ, який мені подобається.